У місті Львові в Рясне-1 щочетверга о 3 годині чи навіть трішки скорше збираються люди, які чекають на волонтерську допомогу з харчовими продуктами, з обідами. Люди збираються помаленьку, серед них є різні, є бабусі, дідусі, бабуся в інвалідному візочку, незрячий панок з паличкою в чорних окулярах. Є люди, яким важко, які не можуть собі знайти місце в житті. Я не хочу обговорювати, які це люди. Всі вони добрі, добродушні, і навіть мене почастували черешнями незнайома людина. Я здалека трошки познімала цю чергу, коли вже надійшли волонтери. Потім, думаю, підійду ближче і поцікавлюся, від якої церкви ця волонтерська група, яка того дня принесла гречану кашу з сосісками, салат з капусти і дуже добру магазинну солодку водичку, а якраз була сильна спека. Наближаюся ближче, наближається ось той хлопець в червоних шортах, це волонтер, молоді хлопці, які допомагають розливати, накладати, кожна людина своїми баночками. Є багато і людей постійних, які знаються вже один з одним, знайомі, спілкуються. Хлопці кажуть, можете що хочете їсти, можете закусувати, якщо вам десь кортить ще трошки цяпнути. Але ми головне свою місію зробили. І дякуйте Богу, що є така можливість, і ми можемо цю страву вам приносити. Якось так ненароком я підійшла, подивилася, як тут, як дівчата і хлопці, молоді волонтерки накладають цю гречану кашу. Гречана каша корисна і для бабусі старенької згорбленої, яка стоїть і зразу почала її їсти. Нічого я про неї не знаю, про ту бабусю, але, очевидно, дійсно старенька і не має свого притулку чи житла, чи близьких та рідних людей, які би її зробили таке годування нормальне, щоб вона могла поїсти. Та тут можна всім ходити, тому що люди, які потребують, таких людей багато. В наш час маленькі пенсії, маленькі зарплати, дехто не має роботи, хтось інвалід. Не по кожній людині видно, що вона інвалід. І ось я вже наблизила свою камеру до хлопців-волонтерів, запитала, від якої церкви, кажуть, від протестантської.
А хто тут керівник? Можна пару слів для Ютуб каналу?
Слава, от він, хлопець, махає рукою, слава Ісусу Христу, слава
Для Ютуб каналу, я власне каналу.
Слава Ісусу Христу!
навіки. Я рада з ними познайомитися і рада за те, що він віруючий і що він вважає, що наша місія – допомогти людям.
Слава Господу нашому великому! Дякую.
І ось ці хлопці зараз наминають свою